Доброго дня, шановні колеги. Пропоную вашій увазі доповідь на тему Технології Web 2.0 для забезпечення безперервної освіти в сучасних умовах. Сучасний світ розвивається, глобалізується, інтегрується, здійснює соціокультурну трансформацію на новий рівень своєї цивілізаційної еволюції. Потужним двигуном цієї світової динаміки та його візитною карткою є інформаційно комп'ютерна революція. Тотальна інформатизація і комп'ютеризація усіх сфер людського існування. Дистанційні освітні технології розвиваються в тісному зв'язку з мережею інтернет і безпосередньо залежать від стану і концепції розвитку всесвітньої павутини. Сучасна концепція розвитку павутини отримала назву ВЕБ-2.0. Появу назви Web2.0 прийнято пов'язувати із статтею у видавництві «Орейлі» від 30 вересня 2005 року, вперше опублікованої російською мовою в журналі Світкомп'ютера і потім викладеної під заголовком Що за вебсайтом Комп'ютера онлайн. У цій статті Тім Орелі пов'язав появу великої кількості сайтів, об'єднаних деякими загальними принципами із загальної тенденції розвитку інтернет-спільноти і назвав це явище Web 2.0 на противагу старому Web 1.0. Web 2.0 це епоха, коли в основі інтернету лежать не сайти, а люди, їх знання та взаємодія. Отже, це веб для людей, а значить основною його ідеєю є спрощення методів вираження. Web 2.0 це методика проєктування систем, які шляхом обліку мережних взаємодій стають тим краще, чим більше людей ними користується. Поява Web 2.0 знаменує собою зміну ключової функції мережі. Вона перестає служити засобом представлення матеріалів, а стає засобом їх формування та використання. Новий етап у житті мережі, коли вона перетворилася на платформу, зразок звичайного персонального комп'ютера, мережа як професійна платформа. Web 2.0 як інтернет-технологія підтримує клієнтоорієнтованість та розподілене використання ресурсів, основними принципами яких є інтерактивність, що розуміється як обмін інформацією, та підвищення значущості юзабіліті. До сервісів Web 2.0 належать сервіси збереження закладок, сервіси для збереження мультимедійних закладок, соціально-пошукові системи, мережні щоденники, вікі-вікі, картки знань, Геосервіси. Дані сервіси можуть бути у навчанні використані як сховища посилань на додаткові навчальні ресурси, як засоби для структурування знань учнів з певної тематики. Мають можливість обміну інформацією в режимі реального часу, демонстрації результатів виконаної роботи, платформи для організації спільної навчальної діяльності, джерело навчальних матеріалів, блог або веб-журнал. Це сайт, основний зміст якого постійно оновлюється новими записами, які можуть містити символьні, графічні, звукові та відеодані і відображаються у хронологічному порядку. Кожен запис у блозі має тему, зміст, дату і час публікації. До нього можуть додаватися коментарі інших людей. Бобер це сервіс соціальних закладок, який використовується як джерело навчальних матеріалів для оперативного обміну з силками з друзями і знайомими, для створення груп однодумців по темах, як сховище силок на учбові матеріали, для спільної навчальної діяльності для оформлення карток знань. Вікі – це сайт, що дозволяє своїм відвідувачам редагувати матеріали, що вже на ньому розміщені, створювати посилання на інші сторінки, створювати свої сторінки, обговорювати статті. Основна мета Вікі – створити середовище, в якому можна створювати документи та спільно працювати з ними, та яка підтримує навчальну та дослідницьку мережеву діяльність. SlideShare це сервіс, який дозволяє конвертувати презентації PowerPoint у формат Flash, призначено для зберігання і особистого або спільного використання, додавання презентації на сайт. Здійснюється шляхом завантаження файлу із власного комп'ютера. Відразу після розміщення матеріали стають доступними для перегляду іншими користувачами. SlideShare створений за аналогією з YouTube. Тому можливості і оформлення їх досить схожі. Вебінар це технологія, яка дозволяє відтворити умови спільної форми організації навчання, а саме семінарського, лабораторного, лекційного, використовуючи засоби аудіо, відео, обміну даними та спільної роботи з різноманітними об'єктами. Таким чином створюється віртуальна аудиторія, що об'єднує всіх учасників вебінару. Вже другий рік поспіль в нашому районі функціонує дистанційна школа обдарованість, яка підтримує технологію вебінарів. Завдяки їй учні можуть поглибити знання в зручний для них час і неодноразово прослуховуючи уроки, повертаючись до моментів, які їм були незрозумілими. Тому перевагами використання технологій Web 2.0 є наступне. Це співпраця всіх учасників навчального середовища, простота у спілкуванні за допомогою мережних технологій, зручне середовище обміну знаннями, особистісно орієнтоване спрямування навчального процесу, докорінна зміна ролі вчителя з основного джерела отримання знань, до фасилітатора навчального процесу. Фасилітація це стиль педагогічного спілкування, який передбачає полегшену взаємодію під час спільної діяльності учнів та вчителів. Недоліки сучасних інформаційних технологій наступні. Це необхідність живої консультації вчителів, відсутність можливості живого спілкування під час проходження електронного навчального курсу. Складний матеріал простіше засвоювати, при його поясненні у реальному часі є можливість ставити усточнюючі запитання вчителю. Семінарські заняття потребують обговорення проблемних запитань. Це забезпечує інтерактивність при обговоренні, навчає самостійно ставити проблемні запитання. Необхідність навчання учнів самооцінюванню результатів роботи створення умов як технічних, так і методичних для забезпечення спільної групової роботи студентів. Труднощі у поширенні сервісів Web 2.0 наступні: це наявність технічних знань щодо розгортання такої діяльності в конкретних умовах навчального середовища, переорієнтація навчання на потреби, недостатність інформації щодо шляхів використання сервісів Web 2.0. Навчання критичному оцінюванню інформації та правил безпечної і коректної поведінки у мережі. Навчання користувачів грамотно розміщувати інформацію у мережі. Відсутність широкої інформації щодо ефективності використання сервісів Web 2.0 у навчальному процесі. Підсумовуючи все вище сказане, можна зробити наступний висновок. Безперервність освіти знаходиться в динамічному зв'язку з соціалізацією особистості. В ході соціалізації людина опановує знання про ті моделі поведінки або акти поведінки, які прийняті в даній культурній системі. Технології Web 2.0 містять великий потенціал підвищення ефективності навчального процесу. Тепер перед нами стоїть завдання поєднання класичних педагогічних технологій з інформаційними технологіями навчання. Дякую за увагу. До нових зустрічей!